Всім привіт! Сьогодні робимо ось такий стійкий макіяж, який дуже круто виглядає під окулярами, і робимо такі виразні очі, які залишаються все ще виразними, навіть якщо ви носите окуляри. Я сама ношу окуляри на вулиці, і це для мене актуальна тема, але також цей макіяж виглядає дуже гарно і без окулярів. Очі підкреслені, погляд глибокий, макіяж насправді дуже легкий. Якщо вам цікаво, як зробити такий образ, то беріть свою косметику або чайочок і дивіться далі. Сьогодні не забула почати макіяж з губок. У мене дуже сухі губи, і тому треба завжди зволожувати. І який би крутий бальзам не був, якщо він у мене не на губах, то у мене губи сухі. У мене є сьогодні декілька нових продуктів, які я дуже хочу затестити. Дуже популярні продукти з TikTok, вони дуже популярні серед американських б'юті-блогерів, і ну, мені теж дуже хотілося спробувати. Якось складно було в Німеччині їх знайти, вони завжди розкуплені, але я замовляла, здається, з Нідерландів. Такий темний відтіночок я, звичайно, на все обличчя наносити не буду, але я бачила, як дівчата використовують його як бронзер і кажуть про те, що він дуже круто працює на обличчі як бронзер, тому теж замовила. Я бронзери люблю, бронзерів багато не буває. І ось цей новий праймер. Раніше у e.l.f був такий зелений Power Grip, щось типу аналогу цього крутого праймеру від Milk. Ось, а е, мене більше зацікавив рожевий, тому що він також підходить для жирної шкіри. Це такий гель. Будемо пробувати. Запаху майже ніякого немає. Трошки складно розподіляється по обличчю. У мене вже нанесений мій догляд. Денний крем з ес пі еф і крем CeraVe під очі. Так, я обов'язково наношу на носик і навколо носа на цю зону, тому що у мене там найшвидше е, сходить мій тональний. І також на підборіддя. Ой, шкіра така липка. Ой, дивіться, у мене навіть волосся прилипло до нього. Е. Ну, можливо, і <laughs> тональна основа буде гарно прилипати до обличчя. Так, він дуже липкий. Трошки стягнув мені обличчя. На упаковці написано, треба дати йому тридцять секунд, щоб вібратися. Я хочу ще трошки нанести на шию, щоб текстура на обличчі і на шиї не відрізнялася.
У мене нова орхідейка, красуня. Люблю орхідеї. Там ззаду всі мої скоро будуть цвісти. Краса. Але я так само сильно люблю бутончики, не тільки квіти. Так, є у нас вже праймер. Дивіться, як <laughs> липне обличчя. Пух. Ну, по відчуттям, так собі. Ну, таке враження, ніби я вже нанесла ес пі еф на обличчя, і він так переливається. Ну, добре. Такий ефект мені подобається. Далі на все обличчя я хочу нанести такий Hello, Halo Glow Liquid Filter від e.l.f. Також дуже багато дівчаток говорять про те, що це аналог е, фільтру від Шарлотти Тілбері. Ой, той фільтр коштує щось сорок шість євро чи навіть більше, але дуже багато позитивних відгуків я чула про саме цей від e.l.f. І е, багато дівчаток говорять про те, що ось цей від e.l.f. навіть краще, ніж той від Шарлотти. Свій я купляла приблизно за шістнадцять євро. Я хочу нанести його під тон на все обличчя. У нього ось такий великий спонжик. У мене у відтіночку три Light Medium, здається. Буду розподіляти пензликом від Zoeva в номері сто чотири Foundation Buffer. Ну, він трошки темніший, ніж мені треба, але я думала, що це не страшно, якщо я його буду наносити під основу. Так, у мене на обличчі з'являється сяяння, я бачу. І така ніби легка засмага, але дуже гарно виглядає. Мені подобається. Також я чула, що деякі дівчатка використовують просто цей фільтр або фільтр від Шарлотти без тональної основи, так наносять на обличчя. Ну, можливо, якщо хтось дуже любить сяяння, і якщо суха шкіра, то, можливо, це гарно працює. Так, ну, видно, навіть в камері видно, що в мене з'явилось сяяння. І є перелив. Гарно. В якості тональної основи я буду використовувати два засоби сьогодні. Цей дуже популярний бі бі-крем від Purito у відтінку двадцять один Light Beige разом з таким кремом від Revlon Color Stay двадцять чотири години у відтіночку сто п'ятдесят для комбінованої і жирної шкіри. Він дуже-дуже рідкий, і я взагалі слідкую за тим, щоб мої баночки були чистими, але він просто виливається інколи сам по собі, я навіть ним не користуюся, але тут з'являються нові плями, мені не подобається, але як Кожного разу чистити я його не хочу. Це відтіночок Purito, він навіть трошки темніший, ніж мені зараз треба, тому я змішую його з Revlon. Revlon вийшов світліший, ніж мені треба, тому гарно комбінуються ці два засоби. Побачимо, чи залишиться цей перелив у мене після того, як я розподілю основу. Я навіть бачу, що блиск від фільтру залишається, і його трошки видно під тональною основою. Дуже гарно, мені дуже подобається такий ефект. І ще я хочу пробувати використовувати цей фільтр разом з основою, не під основу, а змішувати матові тональні основи. І ще є один спосіб, як використовувати цей засіб, це наносити його зверху тональної основи. Теж цікаво для тих, хто дуже любить сяяння. Беру ось цей засіб у мене у відтіночку шість. Упс. Цікаво, вони пахнуть. Ні, майже немає ніякого запаху. Так, наносимо сюди, сюди. Обов'язково лоб. І сюди. Такий рижуватий відтіночок трошки побачимо, як він буде виглядати, коли я його розтушую. На носик трошки. Тик-тик-тик. І сюди в складочку. Розтягнемо потім до височків. Буду розподіляти пензликом від Real Techniques в номері двісті двадцять. Можливо, це було трошки забагато. Я вже бачу. Пігмент дуже насичений в цьому засобі, тому, мабуть, треба поменше. Я ще раз розподілю все спонжиком, щоб забрати колір. Так, ой, на очах мені дуже подобається. Дуже гарно комбінується з моїм кольором очей цей відтіночок. Також ця серія від Real Techniques у номері двісті двадцять три.
Я дуже люблю бронзери, але бачу, що це вже дуже занадто у мене зараз, тому буду інтенсивно розтушовувати. Ну, після того, як нанесемо пудру, контури ще більше зрівняються, тому я не дуже хвилююся. Ой, так гарно виходить. Я нанесу ще кремові румяна, щоб додати свіжості обличчю. Ось такі люблю дуже сильно від KIKO Milano, дуже давно вони в мене, якось я забуваю, повертаюся до них. У відтіночку нуль один. Розігріваю їх спочатку на руці, а потім з руки вже кремову текстуру набираю на пензлик. Також румяна я наношу і трошки на носик, і на лоб, і на повіки. Також в TikTok я знімала відео з цим лайфхаком з штучними віями, про те, що їх можна приклеїти на нижню повіку чи прикласти, моргнути, і вони приклеяться дуже гарно на верхню повіку. Нічого в мене не вийшло, двічі я пробувала, не було ніякого ефекту. Точніше, навіть трошки зіпсувала свій макіяж, бо вії ці з клеєм приклеїлись до нижніх моїх вій, і там залишилось багато клею, і цей клей склеїв мої вії, приклеїв їх до шкіри, і було дуже негарно. Хайлайтерів я додавати не буду, в мене і так все обличчя сяє, не хочу, щоб було занадто багато сяєння. Хочу, щоб було природне сяєння. Спочатку я нанесу консилер і поки буду робити бровки, дам йому час застигнути. У мене консилер від Huda Beauty у відтіночку Cotton Candy два три B. Гарний відтіночок, універсальний такий, мені здається. Не сильно висвітляє, але і не темний. Я не люблю, коли є е, такі світлі кола на обличчі, під очами чи на лобі. Залишаємо і робимо зараз бровки. Бровки я буду робити тінями з такої палетки від Kylie Jenner. Відтіночок називається Tell Me More, такий нейтрально-коричневий. Хоч я й не зациклююсь на бровах і їхньому оформленні, але я ціную і вважаю форму брів і те, як вони виглядають, дуже важливими в макіяжі і взагалі в зовнішньому вигляді. Тому е, мінімальні зусилля все ж таки треба прикладати. Я хочу на цьому етапі закріпити свій макіяж. Використовую такий фікс-спрей від Makeup Revolution. Недорогий, класний, дуже круто пахне. Залишається його аромат ще на обличчі і на волосі, мені подобається. Не можу сказати, що макіяж тримається набагато довше, але мені здається, невеликий ефект він дає.
Ще я почула дуже гарну новину про те, що начебто косметика Maybelline вийшла з ринку Росії. Дуже мене це обрадувало, тому що Maybelline я завжди любила, і коли дізналася, що вони все ще там, то я заборонила собі купувати. Мені не хотілося, точніше хотілося, але я прекрасно розуміла, що якщо я куплю якийсь цей продукт від Maybelline, то кожного разу, коли я буду його брати до рук, я буду знати про те, що я якимось чином підтримала цей бізнес на болотах. Тому я забороняла собі купувати це, тому що знала, що задоволення від користування не принесе. І ось е, наша україночка, також, мені здається, вона б'юті-блогер, ем, розповіла про те, що немає новинок на Росії у Maybelline, тільки залишки якісь. І якраз в цьому відео вона розповідала багато про цю косметику і хвалила, хвалила цю косметику. Я також її хвалю, мені багато засобів подобається. Забула нанести консилер на носик. І е, дуже мені хотілося спробувати оцю нову туш High, High, High Sky е, маскара. Але ж, да, я собі не дозволяла. Але зараз е, куплю собі і, може, щось іще спробую у них. Тепер я хочу закріпити все пудрою. Я використовую з задоволенням пудру від Laura Mercier. Дуже мені подобається. Дає ніби живий фільтр на обличчі ця пудра. Шкіра виглядає заблюреною, пор не видно, але все одно є ефект живої шкіри і дуже-дуже гарної шкіри. Тому обожнюю. У мене ще є пудра від Givenchy, така рожева, Libre, Prisma Libre, здається, називається. От вона не така класна, непогана, але не така класна. А ось ця просто бомба. Також повіку припудрюю, щоб консилер і тональна основа там не скаталися. Вбиваю трошки надлишок в руку і тоді наношу на обличчя. Під очі і на Т-зону я буду наносити спонжиком, а на все обличчя я нанесу пензликом. Можливо, навіть не буду припудрювати все обличчя. Мені і так подобається, як воно виглядає.
Напишіть в коментарях, які ваші улюблені засоби від Maybelline. Можливо, я щось куплю з ваших порад і буду з задоволенням користуватись. Переходимо до очей. Очі я хочу зробити нейтральні, але з невеличким акцентом. Хочу додати стрілочку, тому що хочу, щоб цей макіяж гарно виглядав з окулярами. Я ношу окуляри на вулиці, і тому мені важливо, щоб із окулярами макіяж виглядав гарно. На всю повіку я нанесу ем, два ось таких кольори, змішаю їх і тим самим висвітлю своє повіко. Також в куточок наношу ці тіні, щоб і куточок ока був світліший. Тепер, щоб пропрацювати складку, я буду використовувати свій бронзер, який я пізніше нанесу на обличчя. Бронзер від The Balm, Bahama Mama, мій улюблений, дуже гарний колір дає. Наношу в складочку і вивожу до височка цей колір. І я не завожу тіні до кінця куточка, мені подобається, коли все е, рухоме повіко залишається світлим. Також бронзер наношу на нижню повіку і тут начебто з'єдную їх, ці два напрями. Все те ж саме повторюю на іншому оці. Всі кордони ще раз підтушовую. З цієї ж палетки я буду використовувати найтемніший відтінок, щоб промалювати стрілочку. Відтіночок Брунет. Пензлик у мене від Essence, дуже дешевий, але дуже класний. Люблю пензлики від Essence. Спочатку роблю направлення стрілочки і її довжину, а потім проводжу лінію до центру ока. І все, що залишається всередині, заповнюю кольором. Одне око є, переходимо до другого. Вийшли майже однакові стрілочки, і то дуже добре. Тепер хочу гарно промалювати нижні верхні вії, а потім приклеїти накладні вії. Буду використовувати свою улюблену туш останніх днів, туш від e.l.f. Мені подобається її силіконова кісточка. Я люблю саме таку форму і люблю такі гостренькі зубчики. Вії обов'язково промальовуємо від початку і до кінця, щоб там, де вони починаються, сформувалася така чорна лінія. Вії хочу приклеїти тільки на куточки очей. Не дуже хочу занадто драматичного ефекту, у нас вже стрілки дуже драматичні. Війки замовляла на AliExpress, але більше замовляти не буду.
Вони такі товариші росіянців. А я не хочу бути товаришем товаришів росіянців. Клей з ді ем називається Феш. Не знаю. Не дуже багато клеїв пробувала, непоганий начебто. Ще в мене є такий новий прилад для приклеювання вій. Це завжди в мене дуже довгий процес, коли я клею свої вії, і не завжди дуже вдалий. І знайшла на Notino ось такий пінцет. Спробую його, можливо, це полегшить моє життя. Все одно треба було трошки допомагати пальчиками. Закріплюємо наші рум'яна і закріплюємо бронзер на обличчі. Так само від Bahama Mama, швиденько, трошки, щоб довше тримався наш макіяж. На лоб. Використовую свої улюблені рум'яна від Nars у відтіночку Orgasm. В них так само є золотий перелив, що мені дуже подобається. З ними я майже ніколи не використовую хайлайтер, бо і так щічки сяють дуже гарно. Повторюю трошки рум'яна на носику. І переходимо до губ. Також моя улюблена комбінація чи моє улюблене тріо для губ останніх днів – це олівець від NYX у відтіночку Truffle Nude, Nude Truffle. Дуже гарний нейтрально-коричневий відтінок. Помадка від Too Faced рідка матова Child Star. І помадка для додання об'єму і висвітлення центру губ від Anastasia Beverly Hills у відтіночку Haze. Я не прибираю бальзам з губ, щоб матова помада їх не пересушила. Спочатку я наношу саме помаду, тоді розподіляю її по губам таким рухом, і я краще бачу контур того, де мені треба обводити олівчиком або виправити недоліки. Даю їй трошки часу, щоб вона застигла.
На цьому етапі губи вже виглядають дуже гарно, але я все-таки люблю а, трошки зволожити їх по центру і додати світлим відтінком об'єм. Зовсім трошки. Мої улюблені парфуми останніх місяців – це рожева молекула. Ще раз закріпляю макіяж. Мені здається, що сам по собі цей макіяж вже дуже гарний, але якщо додати окуляри, то все виглядає також дуже-дуже гарно. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, пишіть коментарі, я буду з задоволенням читати і відповідати на них. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і макіяж. Засоби, якими я користувалася, залишу всі в описі до відео. Бажаю вам також отримувати багато задоволення від процесу нанесення макіяжу і всього найкращого, до нових зустрічей!